Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. От, зробив собі е, таку гойдалку для перемішування хлорного заліза або іншого травильного розчину. Насправді я ненавиджу хлорне залізо, єдиний був е, плюс е, в тому, що воно є і вдосталь. А насправді надсернокислий калій або пересульфат амонія набагато кращий розчин, ніж це. Але мова відео про, по, піде якраз що про такі штукенці. І спершу невелика ремарка, щоб е, просто ну, не було непорозумінь в коментарях. Я пробував досить багато методів перемішування травильного розчину. Це було давно, але досвід залишився. Я пробував бульбашкові ванни, я пробував магнітну мішалку, я пробував міксер і зупинився я на перемішуванні саме завдяки ось таким гойдалкам. Що робить пристрій? Він може коливати ось так, він може нахиляти ось так. І потім я ще додам один режим, тут поки що нема, щоб ще отак могло воно перемішувати. Як це влаштовано? До речі, lifehack. Є е, ті пластикові пінцети, щоб не бруднити руки, і, ну, залізом же ж туди не полізеш, а пластик он витягуєш нормально. Що воно таке? А, про ті, ремарка. А, якщо ви тільки обираєте для себе спосіб перемішування, то ось роздивіться, зверніть увагу на цей. Не ведіться на бульбашкові ванни, і навіть в кого вони вже є, і ви, мабуть, задоволені, а, то, наприклад, мені не подобалося, коли бульбашки вибухають, летять бризки у всі сторони, і кришка не завжди з тим порається, і засорюються там якісь ті, треба компресор, а люди ще за це і гроші платять. Тому, коли нема альтернативи і ти, тобі ні з чим порівнювати, то я скажу, що відверто я теж колись вважав бульбашкову ванну класним девайсом. Зараз ні, зараз для мене це відстій, бо ось така штука мені подобається. Нікого не хочу образити, це просто моя думка, мій досвід, я вирішив ним поділитися. Тому раджу таке. В чому тут принцип? Ну, по-перше, спочатку воно в мене ковзало, а щоб воно не ковзало, воно, воно може так гойдатися, я зробив шарнір. Ну і взагалі, що там всередині? Чотири серви, потім гайка, кулька, воно кулька приклеєна фіксатором різьби. От, і знизу у ємності он Така сама наліпка. Тобто встановлюється, ну що ми маємо? Ми маємо гайку, кульку, знов гайку, і це шарнір. І на шарнірі воно не ковзає, воно якраз що гойдається. Є мікроконтролер і є ще в мене буде нагрівач. Тобто вмикаєш, спрацьовує реле, там буде роз'єм, ну, там є. Спрацьовує реле і вмикається нагрівач. Про нагрівач я зніму окремо відео, бо це цікава ідея. А, і зараз просто не встиг зробити, мені треба підібрати якраз, що, ну, щоб він не перегрівав, такий типу термостата. Ну, коротше, то таке, то в наступному відео. От, і ще теж цікава ідея, щоб плата не валялася внизу, а була десь посередині. Це теж в мене буде така якась штукенція, тримач, спеціальний холдер, який це отримує. Ну і нарешті, як воно працює. Тобто, ну, про підігрів його нема, ми зараз забуваємо. Он. Зараз хоп. І почало воно перемішувати. Воно має такі режими, що типу спочатку спокійно перемішує, а потім через декілька коливань воно почне доволі потужно е- тіліпати цю ємність. Ну, зараз, о. І воно, як я й казав, має інший режим, тепер воно ось так нахиляє. От, тому я і використав чотири серви. Е, ну, зараз я вимкну. Серви, ну вони, коротше, такі не дуже класні дешеві серви. Якщо встановити більш нові, воно буде, ну, не буде отак трипатися. А буде доволі класно робити. Ну, типу, он як воно робить. Он воно по черзі підіймаються, опускаються. Тільки ця в мене якась поломата, тому не клебетна, коротше. Але працює мені вдосталь. Отакий принцип. Тепер трохи поясню, чому так зробив, чому не інакше. Це можна зробити і на якомусь там кроковому двигуні. Можна, ну просто в мене тут shorts є, я просто кинув серво на стіл, і воно відтискалося від стола, і тому е, теж перемішувало, тобто доволі дешево і швидко. Але мені треба було оці режими для того, щоб найбільш якісно перемішувати розчин Ну, бо треба якісні ті. Хоча, може, я і сильно заморочуюсь, а може і ні. В чому суть взагалі, хто ще не в темі, для чого перемішується? Бо коли ти витравлюєш якусь платку, ну от, наприклад, коли тобі треба щось таке зробити, то а, якщо не перемішувати, то там осад, бачите? На дні вон там. І він, отут з'являються окисли, і ці окисли не дають е, швидко рухатися процесу травління. А коли ти перемішуєш, коли воно там туди-сюди шорхається, е, то ці окисли вони просто втікають. І це дає змогу трохи швидше і більш якісніше витравити цю мідну поверхню, залишивши ваші провідники. От. Ну, до речі, як наносити ці, теж зніму відео. Щось я розмріявся стільки відео знімати. Насправді мій канал нікому не потрібен, ніхто не підписується, не ставить лайки і взагалі не знаю, на що я це роблю. Ну, просто поділитися досвідом. І от я поділився. Тому ось така організація, ось така ідея. Ідея насправді дуже класна, і я певен, що хтось буде казати, що там бульбашкові ванни, там або ще щось простіше, дешевше. Ну, не знаю. Я пробував, мені дуже не сподобалося. Тому і кажу, що ось це, ось це нормальна тема. Дякую за увагу, за те, що взагалі глянули. В принципі, цікавитесь моїми поробками, ідеями і розробками. І зустрінемось в майбутньому, бо в мене ще є чим поділитися. Дякую. Бувайте.